Я вже колись знімала таке похоже відео, все розказувала, ну я так розумію, що постійно ж нові зрителі додаються, і багато кому непонятно, що тут робиться. Особливо під одним з останніх відео про пирожені було дуже багато таких похожих питань. О, то я вирішила, що треба ще раз зняти, все об'яснити. Ну, я так розумію, що ще не раз мені це прийдеться розказувати. Дивіться. Взагалі, изначально все починалося з того, що Зоя вже була замужем. Вона живе в городі з своїм чоловіком Володькою, моїм зятем, і з їх малим сином, моїм онуком. І я живу в городі разом з ними. Івана вже не стало, Грицько вже теж виріс дорослий, він живе віддільно зі своєю сім'єю, про них я ще нічого не розказувала. І я, живучи разом з ними в городі, розказую про свою жизнь з ними сейчас. То, що відбувається щас. І періодично я розказую про о, свою жизнь в селі, як я жила з Іваном, як діти були малі. І потім в якийсь один прекрасний момент я вирішила, що, напевно, буде інтересніше, як я не просто це буду розказувати, а буду це показувати. Ну, якісь такі от о, замальовки, да, з прошлого, де я ще молодша, де діти малі, де ще живий Іван, і це буде набагато інтересніше. І так я й почала робити, і о, створилося дві временні лінії. Одна лінія, о, де Зоя старша, ну вже доросла, скажімо так, да, живе зі своєю сім'єю, я з ними живу в городі. І одна временна лінія, де ще ми всією своєю сім'єю, з чоловіком, де діти малі, живемо у селі. О. А відрізнити ці дві временні лінії дуже просто. Де я виглядаю так, як щас, де я напнута платком, це я старша. І де я обв'язана платком кругом голови, це я молодша. Отак, це все дуже просто. То, що е, багато таких питань виникало, особливо там під відео, е, де ми вибираємо курточку, мені плед, то, що багато хто думає, що це Зої там десять год, і я сяка перетака мати з десятирічною дитиною пішла на базар і тріпаю нерви. Це Зоя там уже доросла, я ж там отак напнута. О, а я, можна сказати, уже старенька бабуся. І вона мене повела на базар вибирати мені курточку. Там уже трошки помінялися ролі. Як раніше вона мені там тріпала нерви малою, їй все було не так. Так зараз уже їй я тріпаю нерви. Там трошки воно не так. Я не десятирічній дитині е, виносю там мозг. Ну так, я думаю, що тепер трошки стане понятніше, ну, по крайній мірі, більшій кількості людей, ну, на деякий час. Пізніше потім ще раз зніму по щось похоже.